Українське диво – фантомні пікапи. Звідки взялися – неясно, де врешті опинилися – невідомо. Досить часто різні благодійники один поперед одним чваняться тим, як вони закупили і передали нові авто на фронт. Якщо порахувати їх всі, то би кожному солдату мало би бути по машині. Але чи то ті авто по дорозі на передову розчиняються в повітрі, або ж просто з якихось причин туди не доїжджають. Проте військові щоразу звертаються до людей, рідних та знайомих волонтерів з проханням допомогти закупити на підрозділ бодай одне, хоча б стареньке авто. Тож, в чому річ?
У питанні забезпечення автомобілями передової ніби існує дві паралельні реальності. В одній новеньке з нульовим пробігом Mitsubishi ел двісті, Nissan Navara, Peugeot, Fiat, Toyota Hilux, які ледь не день і ніч десятками, а то й сотнями передаються різними благодійниками, організаціями, торговими мережами, заправками й іншими десь на фронт. У іншій бійці з передової, які, називаючи свій підрозділ, просять знайомих, колег, односельчан допомогти їм зібрати хоча б на один старенький автомобіль. Але найбільше питань виникає до тих благодійників, які, окрім гарних фото і самовихваляння про те, які вони добрі і щедрі, не дають жодної конкретної інформації, за які кошти закуплено і кому саме відправлено, аби люди повірили не лише на слово, а й могли б з легкістю перепровірити цю інформацію. Адже в цьому й полягає прозорість звітування. Тому, порівнюючи такі дві кардинально різні картини, мимоволі напрошується питання, де ті тисячі подарованих фронту нових пікапів, про передачу яких неодноразово нам розповідали в ЗМІ та соцмережах з красномовними фото та відео в додачу. Аби знайти відповіді, вирішили не ходити далеко і дослідити ці питання на місцевому рівні. Бо ж на Волині є благодійники, які розповідали, як закупили і передали нові пікапи військовим. Наприклад, як ми вже розповідали, десять новеньких Mitsubishi ел двісті передав фонд «Віримо в Україну», де в засновниках заступник голови Волинської ОДА Юрій Гупало. Але окрім фото на фоні машин, інформації, окрім узагальнюючої, що то для військових, більше немає. Хоча про те, за чиї саме кошти придбані ці авто. Бо судячи по тому, що ледь не на всіх фото і відео пан Гупало, мимоволі враження, чи бува не зі своєї кишені він потратився ще й з таким розмахом на армію. Яким саме військовим пощастило одержати новий пікап в целофані від фонду, хоча б на який напрямок передали. Аби не вірити на слово, одержати чіткі відповіді з підтвердженням цих слів довелось кільканадцять разів з'їздити на сам фонд, де до нас ніхто не вийшов. Перетелефонувати і написати не одне смс-повідомлення на різні месенджери засновнику і нинішньому директору, які були ними ж успішно проігноровані. Написати запити, які лишилися без відповідей, і буквально доганяти самого пана Гупала, аби поставити ці запитання. Але... Хочемо про, з вами поговорити про фонд ваш.
Про фонд? У мене фонду нема мого.
Та коли врешті застали і керівника, і засновника в одному із закладів відпочинку, не могли пройти повз. Одначе, як нам дали знати, не тими питаннями ми цікавимось у військовий час. Скільки Mitsubishi ел двісті було закуплено безпосередньо за гроші?
десять і десять передано, ще раз вам кажу офіційно. Ніяка адміністрація до цього відношення не мала. Автомобіль був ввезений на тери-, митну територію України, на наш фонд.
То ви не скажете, де ці Mitsubishi ел двісті взялися в фонду?
Ще раз, я дивіться, я вам, я вам, я цю
Передали військовим.
Яким?
інформацію.
Ми не можемо сказати вам військову частину, ви розумієте те, бо це конфіденційна інформація.
Чи можете сказати? Чому? Але нагадаємо, ось Юрій Гупало називає зовсім іншу цифру.
За сприянням нашого фонду було передано більше тридцяти нових автомобілів ель двісті.
Тож, скільки цих пікапів передали? десять чи понад тридцять? Закупили чи лише передавали закуплене іншими? Допитатись безпосередньо в пана Гупала не встигли. Він мерщій зник заплетеним парканом. Своєю чергою керівник фонду Анатолій Шваб каже, авто придбали за кошти волонтерів, яких саме не говорить. Про яку суму йдеться, отак зразу згадати не може. І сказати, кому передали, теж. Мовляв, це ледь не військова таємниця.
От є питання, я сумніваюся, чи їх можна оприлюднювати, наприклад, кому ми передали ці автомобілі.
А чому інші оприлюднюють, а вам не можна?
Пояснюю ще раз, бо ми так вважаємо.
Чому ви так вважаєте?
І тому що я так вважаю.
Де можна побачити Mitsubishi ел двісті, на якому фронті, ну, поспілкуватися з яким військовим, який підтвердить те, що ви передавали це?
Порошенко. А ви розумієте, що це не ваша компетенція?
Чому не моя? Мені цікаво.
Бо, бо ні, вам цікаво, вам цікаво, вам саме цікаво про Ель двісті?
Так.
Я вам не буду давати номер військової частини, в яку ми його передали. Якщо у вас є сумніви, ви зверніться в правоохоронні органи.
До слова, аби перевірити, а чи бува ці автомобілі були передані на адміністрацію, скажімо, в рамках якоїсь урядової програми для подальшої передачі на фронт, ми неодноразово звертались і до Волинської військової адміністрації. Чекаємо відповідей досі. Тож, користуючись нагодою, задали це питання безпосередньо й керівнику фонду. А ці Mitsubishi ел двісті там має відношення адміністрація до них, до купівлі їхньої?
Я ще ніякої адміністрація немає.
А й пан Юрій говорив в відео, що і адміністрація теж має.
Адміністрація, е, ні, насправді пан Юра, ні, насправді пан Юра, ні, ні.
Ми віримо в Україну. Військова адміністрація все робимо для того і передаємо ці автомобілі, десять штук, Збройним силам України.
Ми приїхали, ми підписали акт приймання передачі. Перед цим був фонд Притули, який привіз значно більшу кількість автомобілів.
Угу.
Перед цим е, на цей підрозділ було пригнано, не буду казати ще що, розумієте чи ні? І ми просто, і вони до цього ставляться з повагою, бо не розуміють.
То адміністрація відношення жодного не має до ваших Mitsubishi ел двісті.
Адміністрація, адміністрація, по-перше, я цього не сказав. Це, от бачите, ви знову мене хочете.
Ну, я пи-, я питаю вас, це не стверджую, я спитаю, чи має адміністрація відношення до Mitsubishi ел двісті, який передавав благодійний фонд?
Ні, ні, ви мене цього не запитуєте. Я можу вам сказати про те, що е, ці автомобілі були ввігнані, задекларовано це в митних деклараціях, на, що на території України не на різні фонди, як ви писали, не на ті, кого ви згадували у цьому репортажі, на фонд «Віримо в Україну». Ці десять автомобілів зайшло, і ці десять автомобілів були передані, передані е, Структурному підрозділу Міністерства оборони, який фактично ці автомобілі передав далі у військові частини.
То ви їх закупили чи лише передали?
Ми їх ввезли на територію України, залучили інвесторів, залучили власні кошти, придбали ці автомобілі і передали їх Збройним силам України, Міністерству оборони.
Адміністрація там яким чином?
Адміністрація, ви ще раз вам скажу, що адміністрація в який спосіб сприяла, допомагала чи не допомагала, ви звертайтеся за коментарями в адміністрацію.
Між тим, як мінімум кілька джерел походжень нових авто, які мали б бути для українських військових, ми таки знаємо. Щоправда, це не сотні тисяч машин, які можна нарахувати, якщо зібрати докупи усі фотозвіти від певних українських благодійників, а набагато скромніша цифра. Наприклад, сорок авто Mitsubishi ел двісті передало американське посольство в рамках технічної допомоги для Держприкордонслужби. Уряд Німеччини передав вісімдесят пікапів «Тойоти» та «Міцубіші». Уряд Японії – сто автомобілів, сто сучасних пікапів «Сангйонг» від Корейського агентства міжнародного співробітництва для Де Ес Ен Ес, п'ятдесят позашляховиків «Шевроле Тахо» від американської General Motors для евакуації поранених з прифронтових зон. До речі, однією з них щоденно евакуйовувався вулицями Києва екс-заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. І ще цікаве спостереження, хоча б на прикладі ось таких Mitsubishi ел двісті. До того, як уряд Америки їх не надав Україні, таких машин не передавали й окремі вітчизняні благодійники. Тож мимоволі закрадається питання, а чи бува машини, які надавав іноземний уряд, не є в окремих випадках одними і тими ж авто, які передавали військовим певні благодійники? Бо ж справжній фотобум з передачею однакових автівок такої ж марки, такого ж маркування в окремих благодійників почався саме після того, як іноземці вручили українській стороні ключі від машин. Можливо, певну партію цих авто, наче пересувний цирк, повозили кількома локаціями, біля яких пофотографувались різні добродії. І ось таким чином кілька десятків чи сотень автомобілів, які були в реальності, розмножились до сотні тисяч, щоправда, лише на безлічі фотографій. Можливо, і через це ніхто не бачив такої кількості цих нових пікапів на передовій. І може й тому досі не одержали конкретних відповідей на свої запитання, де взяли й кому передали. Бо ж на слово ми все одно не повіримо, а підтвердити гарні картинки для людського ока, схоже, немає чим. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.